Майже 9 місяців Лозова разом з усією Україною через російське вторгнення живе в умовах воєнного стану. Війна назавжди змінила нас. Потрібно було вчитись якось існувати під звучання сирен, перебувати у постійній тривозі через ракетну небезпеку і турбуватись не про те, а що ж буде завтра, а про те, що буде вже через хвилину. Місцева влада взагалі близька і зрозуміла людям, а у воєнний час вся її діяльність набуває особливого значення. Для розгублених і переляканих людей було надважливо почути її, побачити, що вона робить, і хоч трохи заспокоїтись. З якими ж викликами зіткнулися очільники нашої громади на той час? Які питання довелось вирішувати першочергово, аби забезпечити громадянам належні умови? Про це та інше розповідає лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Ми 24 лютого, перш за все, зібралися у складі комісії по надзвичайним ситуаціям, і кожен член комісії висказав свої бачення по цьому питанню. Ну, перші часи це, безумовно, були складні, страшні, тому що вже о 6 ранку і Лозівська територіальна громада піддалася ракетним обстрілам. І ті наслідки, які в результаті обстрілів були, вони були, безумовно, шокуючі. Ми визначились по нашому плану в разі надзвичайних ситуацій, а також цивільній обороні, що потрібно зробити. Додаткові обов'язки поклали на деяких заступників в зв'язку з повномасштабним вторгненням на територію нашої держави Російської Федерації. І додатково зобов'язали управління праці і соціального захисту населення, перш за все це стосується переселенців, і управління освіти, які працювали по напрямкам прийому і надання гуманітарної допомоги. Виклики, як для всіх, були захистити, безумовно, нашу громаду, нашу державу, і сумнівів в цьому ні в кого не було. Всі заступники, всі начальники управління відділів залишились на місцях і працюють до сьогоднішнього дня. Ні один начальник Лозівської міської ради не покинув своє робоче місце, а продовжували виконувати обов'язки, тому що обов'язки органів самоврядування в військовий час залишились на територіальних громадах. Ті воєнні питання, які додатково були викликані цією війною, вони були покладені на районну військову адміністрацію. Безумовно, ми по цим напрямкам співпрацювали і продовжуємо співпрацювати.
На сьогодні Лозова, можна сказати, тримає стрій. Місто живе, працює, а ще вся наша громада стала притулком для вимушених переселенців, які тікали подалі від війни, рятуючи дітей та власне життя. Тільки офіційно у громаді зареєстровано майже 12 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Насправді ж їх кількість і у місті, і у старостинських округах набагато більше.
Нами були визначені відповідні місця загального проживання. Також було велике навантаження на наших старост, тому що 2/3 переселенців – це ті люди, які розмістилися у своїх родичів у районі, розмістилися по заявкам ті, які дали, старости надали, рекомендували їм житло для проживання. Також виникли питання по гуманітарній допомозі, тому що люди, будемо так говорити, приїхали іноді навіть не одягнені до кінця. Ви знаєте, що була евакуація з Ізюмського району, де активну участь прийняла і наша громада. Багато питань, ті, які виникали у Чугуївському районі, Дергачівському, тому ж Ізюмському, ми частково по мірі можливостей вирішували і допомагали продуктовими наборами, засобами гігієни, і другими тими необхідними матеріалами, товарами, які необхідні були в перші дні війни. Ми прийняли рішення, що значну частину гуманітарної допомоги направити в ці громади. Було прийнято рішення на евакуацію з Ізюмського району. Це стосувалося мешканців і міста Ізюм, і Барвінково, і туди необхідно було надати транспорт для того, щоб забезпечити вивіз людей. І активну участь в цьому прийняло не тільки управління освіти, які ми предоставили туди автобуси, а також приватні підприємці, ті, які займалися і займаються в нас перевезеннями населення. Ну, було все зроблено організовано і вчасно. Я так можу характеризувати ту ситуацію. Тобто ніяких нарікань не було, багато було через нас проходило евакуйованих людей в колонах, які направлялися і в Дніпропетровськ, і в Харків той же також було, ну, зроблено в Полтаву. І особливу роль в евакуації все-таки у нас зроблено по залізниці. Я вдячний і директору філії Південної залізниці по цим питанням. У нас іноді доходило до 4-4,5 тисяч людей, які йшли з Краматорська, от особливо це стосується Донецької області, йшли все на евакуацію через наш вокзал. І це необхідно було, безумовно, забезпечити їх частково продуктами харчування, щоб вони мали можливість і перекусити, от, а також, відповідно, допомогти засобами гігієни. Особливо це стосувалося матерів, де з маленькими дітьми, їм були виділені окремі приміщення, навіть на вокзалі і в наших відповідних закладах, де вони перебували до того часу, поки не прийде відповідний залізничний транспорт.
Роль, яку відіграє місцева влада, з війною не лише не зменшилась, а навпаки збільшилася, оскільки саме їй доводиться відповідати на нові виклики. Разом з підприємствами, установами, пересічними лозівчанами керівництво нашої громади активно допомагає внутрішньо переміщеним особам, знедоленим, голодним та холодним людям, які потребують найнеобхіднішого. Важко переоцінити і активну повсякденну працю волонтерів. Сергій Володимирович підкреслив, що волонтерський рух в Лозівській громаді є дуже потужним і подякував за дієву підтримку всім волонтерським центрам регіоні.
Я хотів би подякувати, безумовно, нашим волонтерським центрам. Основний все-таки тягар вони взяли на себе надання гуманітарної допомоги. Ну, і ми не стояли осторонь. По переселенцям у нас практично, що стосується Міста Лозова була видача через волонтерські центри понедільно продуктами харчування, по старостинським округам, по необхідності. І основна видача була, раз видавали продуктові набори на місяць, ну так, в середньому десь. Також забезпечили тих людей, які залишились без житла, і ми створили, як я говорив, уже відповідні центри для перебування. Сьогодні у нас таких поки що 5 центрів на території Лозівської громади, де знаходяться масово люди, які повністю всім забезпечені тим, чим потрібно для життєдіяльності. Це і продукти харчування, і відповідні засоби гігієни. Працюючи з Червоним Хрестом України, безпосередньо з відділенням Харківським, більше 12 тисяч було надано продуктових наборів. Що стосується продуктів, ті, які йшли по лінії президента за сприяння його, на жаль, ми отримали тільки більше трошки 30%. Ну, ми первоначально визначились по категоріям. Все визначало в нас управління соціального захисту населення. Це в першу чергу, безумовно, надання переселенців, потім соціально незахищеним нашим сім'ям і людям, інвалідам виключно всіх трьох категорій, багатодітним сім'ям, сиротам, ну і так далі, малозабезпеченим, хто потребував цього.
Співпраця з міжнародними донорськими та благодійними організаціями також допомагає підтримувати вразливі категорії населення.
Ну, організацій дуже багато. Я сказав, що організації це в першу чергу значно допомогли нам Червоного Хреста як всесвітні, також і України, особливо це відділення Харківське. Також ЮНІСЕФ допомагає, допомагає ООН, допомагають також наші громадські організації, ті, які направлені на ці дії.
З початком війни, розповідає очільник громади, він постійно зустрічався з вимушеними переселенцями, аби знати, чим вони живуть, оперативно реагувати на будь-які кризові ситуації. У багатьох із них вже немає домівки, немає куди повертатись, а розпочинати життя наново дуже непросто.
Останні місяці у нас ситуація трошки полегшилась, тому що фронт відійшов далеко вже від кордонів Зміївського району, Барвінкова. От, тому ситуація покращилась в цьому питанні. І такої необхідності безпосередньо, щоб я приймав участь в цьому, немає. А перші 6 місяців, безумовно, я кожен день був у таких пунктах, де перебували, був на звернення там, де необхідно було бути в тих сім'ях, визначали напрямки, а також необхідність надання тієї чи другої допомоги. Скарг на те, що ніде жити, до мене не надходило. Там, де були відповідні звернення, ми їх швидко знаходили, де людей розмістити, яку надати допомогу. Навіть нарікання були лозівчан, що міська влада приділяє більше уваги переселенцям, ніж постійним мешканцям нашої громади. Ну, це такі поодинокі були нарікання, що ми не можемо, в принципі, з нашим бюджетом, з нашими можливостями на 100% забезпечити наших громадян тим, чим вони потребують. Сьогодні основна проблема по переселенцям у нас це, безумовно, кожен хоче повернутися на своє місце постійного проживання. Ну, на жаль, на сьогоднішній день поки такої можливості немає, тому що в тих деокупованих територіях, які сьогодні звільнили наші Збройні Сили України, є питання і проблеми з проживанням. Повністю в деяких знищені житло, не тільки приватне, а й також, от якщо брати місто Ізюм, це багатоповерхові будинки, вони там постраждали значно від обстрілів нашим ворогом.
Багато уваги, говорить Сергій Зеленський, вимагають від влади проблеми житлово-комунального господарства, забезпечення належного функціонування всіх комунальних служб.
Проблеми по житлово-комунальному господарству у нас додавалось і значно додавалось, тому що в результаті ракетних обстрілів у нас прийшло 27 ракет на територіальну громаду, внаслідок чого є не тільки пошкоджене майно громадян, підприємств, організацій, а також знищені відповідні домоволодіння. 6 будинків у нас повністю знищені. Багато проблем сьогодні виникає по питанням багатоповерхових будинків, там, де в результаті удару ракети по Палацу культури повністю там більше 800 пошкоджено квартир, віконні пройоми. І от завдячуючи обласній військовій адміністрації, безпосередньо Олегу Синєгубову, який допоміг нам у цих пройомах, ми співфінансували цю програму. І також виділенню за рахунок місцевого бюджету нам вдається поки що задовольнити ті потреби і пошкодження, які є, на 30-35% поки що. Все остальне залишається проблемами нашими, проблемами людей. Всі вони занесені, хто побажав, у дію. Також заактовані нашим управлінням житлово-комунального господарства ці всі пошкодження. Будемо чекати компенсації з держави. А по державі ви знаєте, що створений відповідний фонд по цим питанням, і поки що він не наповнюється. Він буде наповнюватись за рахунок майна, яке конфісковано у колаборантів, також у Російської Федерації. Труднощі сьогодні, як і всієї нашої держави, це те, що енергетична система України пошкоджена більше, ніж на 40%. Не оминуло це і нашу громаду. Був виход зі строю повністю котельня, яка опалює майже 40 тисяч нашого населення, це центральна мікрорайона. Ну, слава Богу, за підтримки області і власними ресурсами ми впоралися і своєчасно надали тепло нашим людям. Є проблеми в перебоях електроенергії, що на сьогоднішній день відповідні є проблеми по котельням, перепад і все остальне. Ну, поки Господь Бог дає нам погоду, і з цією ситуацією ми поки що в такому задовільному стані. Працюємо по закупці генераторів для цих проблем в разі відключення. Ну, є відповідні моменти, де ми не можемо до кінця в разі надзвичайної ситуації і виходу обладнання строю вовремя з цією проблемою справлятися. Ну, резерви відповідні маємо. Тому я впевнений в тому, що хоч зі складнощами, ну, ми все-таки опалювальний сезон лютого 2023 року пройдемо задовільно.
Лозівська міська територіальна громада вчасно реагує на виклики війни, тому її основною програмою є наразі потужна підтримка Збройних сил України та територіальної оборони.
Тому що ми розуміємо, якщо ми не підтримуємо нашу армію, ну, перемога швидко не прийде. Ми тил. От якщо є кріпкий тил, то краще буде і нашим воїнам. Ми виділяємо відповідні кошти на підтримку і територіальної оборони, і Збройних сил. Ну, в основному це йдуть кошти від волонтерів, наших спонсорів, соціальних партнерів, де вирішуємо відповідні проблеми. Ну, от останні такі були допомоги – це в забезпеченні батальйону територіальної оборони засобами зв'язку 25-ї Січеславської бригади теплим одягом, тому що на сьогоднішній день вже ви бачите, що значні похолодання і є такі відповідні прохання наших Збройних сил в допомозі.
Незважаючи на всі негаразди, міська влада продовжує опікуватись станом доріг, водопровідних мереж, загальним благоустроєм території.
В зв'язку з відповідними обмеженнями по бюджету, а у нас бюджет не виконується на 11 трошки більше відсотків, це більше 50 мільйонів, він зменшився. Но робимо по можливості там, де ракетні обстріли, де відповідно були пошкодження в результаті проходу масового транспорту. Ну, ви самі розумієте, це в основному центральні дороги. Займаємось питаннями ті, які були покладені до нас до війни. Тобто, ну, комунальні служби працюють у штатному режимі і ніякихось збоїв немає. Викликають занепокоєння, безумовно, рост цін на енергоносії, газ, також на електричну енергію, ось вона вже під 6 гривень для нас, а тарифи ж ми не піднімаємо, тому надіємось на підтримку держави, на повернення різниці в тарифах, а також виділяємо різницю в тарифах нашим комунальним підприємствам, виключно всім, для того, щоб утримати дану ситуацію в штатному режимі. І благоустрій йде, будемо говорити, по необхідності. Ми сьогодні нового нічого не ставимо, ні заборів, там, не ремонт, не кладемо, ні тротуарів, нічого.
А от по необхідності працюємо, в основному це стосується, благоустрій, не благоустрій, заміна тих же теплових мереж, велика кількість замінено в результаті вже давності їх в експлуатації, також водопроводи. От велику таку роботу проробили на Авілівській стороні, де центральний водопровід був старий, а ще в результаті ракетних обстрілів він взагалі там порвало його, розрушило, і от закінчуємо там повністю міняти відповідну нитку центральної магістралі, що дасть можливість людям отримувати безперебійно і якісну воду. Міняємо Краснопавлівка, Лозова, там виділили область відповідні кошти, міняємо водопровод, там, де він повністю вже вийшов з ладу. І якщо нам удасться це зробити, це роблять наші партнери, ті, які займаються поставкою води, Харківводоканал. От, ми покращимо і якість, і кількість води, тому що перебої особливо літом були такі. Друга наша гілка водопостачання взагалі не працювала практично. Якщо вона працювала, то там поставка складала, будемо так говорити, якщо 50 кубів давало в сутки, то ми теряли 450. Я примірно кажу там за годину. Якщо брати посуточно, втрати у нас складали рік назад десь до 4 тисяч. От зараз така кількість втрат зменшилась.
На сьогодні залишається проблемним питання несплати населенням за комунальні послуги, що на тлі зменшення надходжень до бюджету викликає певне занепокоєння.
Єдина проблема по комуналці у нас це несплата за надані послуги. Оце є великою проблемою, тому що ми не в змозі навіть перекрити повністю різницю в тарифі. А якщо ще недофінансування йде за рахунок несплат, тут взагалі ситуація може бути тупіковою за відповідний період. Я думаю, до весни все буде добре, а потім виникнуть відповідні проблеми, пов'язані з нехваткою коштів.
Можна сказати, що у всієї країни тепер кожний день – день бабака, бо розпочинається і закінчується зведеннями ЗСУ та сиренами. Реалії війни вимагають від влади, як і від кожного громадянина України, особливої концентрації усіх душевних та фізичних сил. Що ж допомогло Сергію Володимировичу і його команді вистояти, не зневіритись, не полишити громаду ще на початку війни, що наразі дає сили працювати далі?
Вистояти, безумовно, допомогло те, що ми українці. Допомогли наші люди, в першу чергу, ті, на яких ми працюємо, для них працюємо. І, безумовно, віра, віра в справедливість, віра в родину, віра в людей і віра в перемогу. Перемога буде не за горами. Ми віримо, безумовно, безповоротно в наші Збройні Сили України, тому що вони показали стійкість, міцність, що держава наша, Україна, вона єдина, неподільна, і показали наші люди, що вони у нас дуже гарні. В тих ситуаціях, які були, ми навіть не задумувались, знаєте, що робити. Ми були впевнені, що єдине, не потрібно пускати ворога на нашу територію. Ті виклики, які були, і коли мною було відповідно заявлено про тимчасовий від'їзд з території громади, він був викликаний не, знаєте, страхом там яким-то, а дійсно був викликаний бажанням спасти людей, щоб не повторилося те, що у нас було в Куп'янську, в Ізюмі. От, а вірогідність приходу агресорів така була на Лозівщину. Ну, слава Богу, відстояли разом усі. От, і зараз наземної загрози як такової немає, залишається, безумовно, ракетна небезпека. Тому, просив би також населення прислухатись до сиренки, які в нас, ви знаєте, останній час часто спрацьовують, тому що ми в системі єдиній області і ми не можемо оприділити, якщо Харківська область піддається ракетним обстрілам, прийде це в Лозову, Барвінково, Ізюм чи Харків. Тому от прийняті такі відповідні рішення обласної військової адміністрації. І населення просив би, реагувати на це спокійно. Хоча як можна спокійно реагувати в цій ситуації, наскільки спокійно це вже рішення кожного. Я впевнений в тому, що ми переможемо, перемога буде за нами. Лозова – це Україна. Слава Україні!